Так, от Wall Street Journal повідомляє, що США дійсно розглядають можливість надати Україні дозвіл бити вглиб Росії по об'єктах критичної інфраструктури і енергетичної. Зокрема, це їм цікаво, аби позбавити Кремль нафтових доходів. І нам і раніше загалом не забороняли бити нашою зброєю, але я так розумію, що мова йде про те, що дозволять бити західною зброєю, так яку нам передають тими зразками ракет. І зараз же ж ідуть е, дискусії про це, відкрито говорять і в Білому домі, про те, чи передати Україні томагавки та Баракуда, ракети такого виду. Е, і це взагалі от рішення, якщо таке приймуть, це стане першим рішенням, коли США публічно підтримують удари по енергетичній інфраструктурі і вглиб Росії. Е, от на вашу думку, от оця стратегія, так, вона наскільки дієва от ударів вглиб Росії?
Давайте одразу проговоримо цей момент про те, що немає заборони Україні бити там вглиб території Росії. Ну, так само, пане Іване, можна сказати, вам ніхто не забороняє придбати Феррарі. Да? Ну, єдине питання впирається в гроші. Тобто ви можете придбати, та раді Бога, ніхто, ніхто ж не забороняє. Питання, за які гроші. Так само от виглядає ця історія е- з цими там дозволом. Там